Ось приготував рибину, вже розмерзлась. Зараз я її почистю, куди ти? Де як жива. Розріжу, приготував от всякі прянощі, це кмин, коріандр, сіль, трошечки зовсім лимонної кислоти. Це ось буду маринувати в цьому. Так, трошки вдавити коріандр, щоб він запах дав. І буде все в порядку. Ну, почну патрати її, рибину. Так, рибину розрізав, зябра викинув, кишки викинув. І дивіться, я розрізаю її по спині. По спині для того, щоб отут жир не витікав, коли буду я коптити. Тепер буду маринувати, скажімо так. Солимо, перчимо. Ну, перцю я не сиплю, а той же кмин, він такий же гіркуватий, коріандр. Оце так все засипав з внутрішньої сторони і з наружньої засиплю все так. А тоді замотаю или в плівку, або в рукав запхну, і хай вона так, ну, саме мало годину маринується. Ось закутав в рукав, склав, тепер хай маринується. Ну, я казав, що хай стоїть, ну, годину, може і більше. А я поки розберусь з коптилкою.